Всім доброго дня! Я з вами Максим, так? І сьогодні у нас десять хвилинка з Максоном. Сьогодні ми робимо омлет по-французьки. Для омлету нам потрібно, знаєте що? Ніж, звичайно. Сметанка трошки, як бачите, стопочка, два яєчка, гарно їх поставив. Е, така мисочка, що, щоб збивати їх. Е, олія рафінована соняшникова, сілька трошки, різні перці. Можна брати різні суміші перців. Я беру е, чорний і, чер... і червоний. У мене такі, такі є. Вилочка, дошечка для різання. Ну, звичайно, ковбаска і сирок. А, ще забув, треба ще терочка. На чому ми будемо його, на його натирати. Хвилиночку, чекайте. От наша терка. І будемо на неї натирати. Спершу, щоб нам зробити, так ми беремо, щоб брати, бачите, тут сілька є. Добавляємо сюди червоний перець. Трошки так беремо. Чуть-чуть так беремо. Так само чорний перець додаємо. Добавили. Закриваємо і перемішуємо. Перемішали. Бачите, як у нас гарно вийшло. Таке. Далі беремо, ставимо сковорідку нашу пательню на, на сімочку. Ну таку на, на сімку, легеньку, середню таку. Ну, можна на шість, шість, шістірку краще так поставити. А якщо у вас газова, то звичайно вам треба на газ ставити. Так середню. У мене тут електрична, то ми ставимо на шісточку, я вам не хочу показувати, це ви побачите самі. І наливаємо трошки олійки. Підлили олійку, ховаємо. Все. Далі, далі беремо ножичок наш, так? І беремо яєчко наш, так? Беремо і так гарно так розбиваємо. Щоб було так гарненько. Вам не видно, що там всередині зараз? Я вам трошки покажу ближче. Надіюсь, вам трошки видно. Далі. Зробили це, беремо трошки і так збиваємо яєчко. Прокалюємо їх і збиваємо. Збили далі. Кидаємо всю сметанку. Я ложу так на око, типу, ну, на стопочку, щоб, щоб було так смачненько і гарно. Виклали.
Далі перемішуємо нашу, нашу суміш. Перемішали. Тепер беремо, висипаємо наші перці і сольку так само. Бачите, яка плямка вийшла. Тепер перемішуємо, щоб було гарно. Перемішали. Далі беремо і нарізаємо нашу ковбаску. Десь пару, пару шматочків. Нарізали і тепер, тепер дивіться, як ми нарізали, так беремо так от шматочками, десь по три так, і робимо так от. Так на такі, на такі, як вам сказати, на такі палички робимо. І потім на квадратики так робимо так. Ну, так от, да. Нарізали. Так само повторюємо ось той. Так, бачите, у нас така, така, така крошка. Я використовую ковбаску «Ностальгія», така похожа, така смачненька українська. Раніше вона була московська, але вже не московська, така вже українська. Але у нас ностальгія називається. Так, висипали. Далі. Так, перемішуємо гарненько. Нашу суміш таку гарненьку, бачите? Звісно, щось тут видно. Угу. З колбаскою тут так вийшло. Тепер беремо терочку, так, да? І дивіться, якщо щоб було класно різати, беремо нашу олійку трошки, так, да? Наливаємо сюди трошки. Чуть-чуть. Чуть на, налили, бачите, так тут трошки є. Тепер беремо, на які терочки ми будемо різати, на ці, так? Тут так висипаємо і так змазуємо. Краще не в ту сторону терти, бо, бо мазать, бо тобі буде ще стружка з пальцем наша, так? Добре, наробили. Далі. Як ми зробили це, беремо наш сирочок. У мене такий плавлений, такий він класний, такий ковбаскою. І так, бачите, бачите, натираємо. Натираємо, натираємо. Натерли наш сирок. Прям так устаємо, яка краса вийшла у нас. Тут так само так виймаємо. Бачите, як класно вийшло у нас. Так, і тут виймаємо все. Трошки так розліпається, але тут такий, такий сирок і є. Гарно вийшло, так? Смачненько. Миємо ручки обов'язково. Тепер ми помили, помили ручки.
Я переклала сирочок, тепер ми переїжджаємо на, до плити нашої. Так. При цим ми тепер тут. Тепер ми, ми беремо нашу суміш, так ми зробили. Беремо і наливаємо. Так. Надіюся, що вам цікаві мої ролики. І чекаємо, щоб так само така як формула як піци. Вам покажу дещо, як тут все. Так. Ідемо сюди. Бачите, як тут гарненько у нас. Беремо лопатку трошки так і так дивимося. Скоро можемо перевертати вже. Вливаємо цю яєчко в те місце, там, де типу не заповнилось. Бачите, отак от. Трошки сюди так і чекаємо зараз. З ковбаскою смачненько. Так, поставлю назад нашу, нашу камеру. Так. Так. Чекаємо, поки тут все застигне. Зараз ми попробуємо перевернути наш омлет такою лопатою. Це справді важко. Трошки потренуюся, трошки зараз хвилинку, зачекайте. Все, я перевернув. Зараз я вам покладаємо сирочок сюди на нашу красу. Я вам покажу, як це, як це гарно. М-м-м. Хвилинку. Так. Докладаємо наш сирочок. Дивіться, яка смакота. М-м. А для щоб було смачніше, ми ще візьмемо травичку і поклали, поклали, покромсаємо трошки. Так, дивіться, яка смакота у нас вийшла. Гарненько. Я нарізав такої свіженької такої цибульки молоденької, бачите? Так, зараз ми підемо Рафіка провідаємо. Але спершу, зачекайте, дивіться, що в мене є. У мене є так, така краса, я трошки прикрасив кетчупом чуть-чуть. Так для краси. І, звичайно, молочко. Як же без нього? За вас, ребята.
І йдемо до Рафіка. Беремо і накладаємо Рафіку в тарілочку трошки, щоб попробував. Хай продегустирує. Чи можна це їсти? Приятно. Ой. Так. Трошки накладаємо так. Наклали чуть-чуть. Добре. Так. Опа, йдемо до Рафіка. Ми ж тут доходимо, бачите, яка смакота у нас. От наш Рафік, наш голов- самий головний герой. Такий він гарний, тут у нас качелька стоїть. Рафік, ми вас просто так трошки станемо, все. Рафік, подобається чи ні? Рафік, ти наш красивий такий. Раф їсти. Ммм, Рафіку нравится. Це бомба. Раф, як, як тобі? Як тобі? Подобається? Це бувайте, це була десять хвилинка з Максимом. І до наступного відео. До сьогодні. Так, не буду вам палити який секрет, який хочу ще зробити, ну, щось буде ще інтересно. Бувайте.